Я вас вітаю в ефірі «Вісті». Для вас працює Анастасія Почерніна. І сьогодні ми поговоримо про тренди, які ніколи не вийдуть з моди. Улюблена тема останніх років – сильні жінки. З попереднього нашого репортажу не пройшло і 2 місяців, але інтерес та запити не вщухають. Тож ми вирішили приділити трошки більше часу та розпитати ще. Запросили на інтерв'ю засновницю студії «Простора Інновація», косметолога з медичного освіти, благодійницю, добру, чуйну людину Інну Тагаєву. Інна, ми вітаємо вас!
Дякую, дуже рада.
Це «Вісті», і ми починаємо.
Опиняємося всередині Балі під час обідньої перерви.
Можете подивитися, це мій робочий графік на цей тиждень. Так, вже майже немає вільних віконців. Так. Є там якісь маленькі, але вони дуже-дуже-дуже дуже швидко будуть заповнюватися. Дівчата, попри все, хочуть бути красивими. І я дуже цьому рада.
Як ми бачимо по графіку Інни, на цей тиждень ми вас вирвали буквально на обідню перерву сьогодні. Так, це просто обід Інни, ми його забрали, аби записати інтерв'ю. Дякую, що погодились. Успішний, відомий та професійний косметолог. Як стати таким, якому довіряють найголовніше – це красу та здоров'я?
Ну, по-перше, це навчання. Должно бути базова медична спеціальність. А по-друге, це працьовитість. Ну і по-третє, це щирість і бажання приносить людям користь.
А чи хвилюєтеся, коли вперше бачите клієнтку?
Ні, вже не хвилююсь. Я люблю жінок, я їх розумію, я зрозумію, чого вони прагнуть, чого вони бажають при приході до косметолога. Я розумію також, що вони нервують. І моя, да, задача їх заспокоїти і зробити їм приємно.
Інна Тагаєва – частий гість як на різноманітних благодійних та бізнес-заходах, так і на профільних.
Інна Тагаєва особисто відвідує профільні семінари та постійно підвищує рівень знань, прокачує свої навички як косметолога. Ми зараз питаємо, чи є в цьому сенс та чи варто відвідувати подібні заходи?
Обов'язково, тому що косметологія не стоїть на місці, вона розвивається, вона приносить нові препарати, нові методики, і треба їх вивчати, щоб розуміти, з чим ми маємо справу. Тому що косметологія – це не тільки про красу, це про здоров'я. Ми маємо діло з шкірою чоловіка, жінки, і треба розуміти, що ми в неї привносимо і як.
Аби не робити досліди на здоров'я, не нашкодити ні в якому разі, так?
Це само собою, так. Тому що нові методики, новий препарат, більш наукові, вони більш такі складні, і їх треба вже розуміти.
Любите Харків, як знаємо, так?
Я обожаю Харків, я не хочу нікуди сюди виїжджати. Я в 22-му році не виїжджала. Я і зараз дуже-дуже-дуже хочу здесь залишитися і буду намагатися зробити це любими способами.
До слова, інновація на дуже короткий термін припинила роботу у 2022-му. Як стало можливим, поновили, адже були запити від жінок та просто зустрітися з тими, хто залишився у Харкові. Так простір послугував ще й укриттям та місцем для офлайн-зустрічі.
Особисто для Інни Тагаєвої, що інновація?
Ну, інновація – це моє дітище, це моє життя, це моя любов, це те, що я хочу далі розвивати. У мене зараз є ідея купити ще новий апарат, хоча в мене їх вже ризики, да.
Є ризики, і їх багато.
І ми багато, більше 25, я недавно їх підсчитувала. І я розумію, що мені мало, мені хочеться ще. Це інновація, це те, чим я живу.
А щодо останніх технологій, останніх новшеств з косметології, що вже доступно у вас?
Зараз ми працюємо з ексосомами. Це новітні технології, це біологічні методики. Ми це зараз вивчаємо і скоро будемо опановувати в нашому просторі.
Тобто не боїтеся все ж таки вводити щось нове?
Боюсь, але я дуже хочу. Я дуже цьому хочу. Я жива людина, у мене є свої емоції, є свої стани. Я дуже переживаю, як усі харків'яни. Но я розумію, що треба працювати, треба робити, треба бути сильним. І я вірю в наших хлопців, я вірю в наше ЗСУ, і я дуже хочу, щоб наш Харків був мирним.
Ми всі цього прагнемо, тому ми не чекаємо, а продовжимо робити свою справу, та що ми краще всього вміємо, так?
Так.
Вже час повертатися до роботи, тому швиденько питаємо.
І наостанок не можемо не спитати, все ж таки, як зберегти красу та молодість?
Ну, по-перше, це ухажувати за собою. Да? По-друге, це не нервувати. Тому що стрес, він дуже-дуже погано впливає на нашу зовнішність. Тому, якщо вам страшно, займайтеся спортом. Таким чином ви і кортизол поміншите, і будете у формі. Ну, і довіряйтесь професіоналам, тому що вони поганого не порадять.
І звідки особисто ви берете сили та що тримає вас на плаву останній час?
Тільки праця і родина.
І я хочу сказати, що благодарні клієнти, які пишуть мені письма, які пишуть мені слова підтримки, це найвищий мій стимул працювати у Харкові. Я намагаюся здесь залишатися і вас всіх чекаю.
Разом з Інною поспішаємо до інновації. За декілька хвилин прийде клієнт.
І ми теж завітали слідом за Інною до інновації. Інночка, розкажіть, будь ласка, що це за апарат та що за клієнтка зараз прийде?
Це апарат фотоепіляції і фотоомолодження. На ньому багато процедур можна робити, як віддалення волосся, так і ліфтинг, омолодження, робота з судинами, робота з постакне і з акне. Цей апарат такий дуже-дуже міцний. З цим апаратом будь-яка проблема вже не проблема.
Як ми бачимо, багато відзнак, сертифікатів та дипломів про завершення, мабуть, якихось курсів, семінарів.
Курси, які я проходжу, я безоплатні курси не відвідаю, ні.
Відвідуєте.
Тільки ті, за які я плачу своїми коштами, своїм часом, своїми силами. І тут є дипломи, ну, курси, як і 1000 євро, і там 1500 євро є обучення. Тому що це треба для косметології, треба вивчати і вчитись.
Аби стати гарним косметологом, треба постійно розвиватися.
Да, фахівцем так, треба.
Все ж таки, закордонні якісь, мабуть, курси, семінари, вони, звісно, що будуть коштувати гроші, чи якісь новітні технології, це зрозуміло.
І підсумовуючи на питання, як стати гарним косметологом, ставайте, вчіться, підвищуйте знання, прокачуйте свої навички, як Інна Тагаєва. Її робочий день сьогодні закінчиться десь о 10 вечора. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.